Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну.
Лежу я в кімнаті біля вікна на дивані, дивлюся на небо, ластівки літають, своїми найкращими крилами махають. І мені захотілося стати ластівкою, мати крила, літати, людям радість дарувати. Но я не ластівка, не маю крил, не можу літати, я буду малювати і своїм найкращим друзям свої картини дарувати. Тим, хто цінує чужий труд. То не просто картина, то частинка моєї душі закладена в неї, як прийде для людини важка хвилина. Вона подивиться на мою картину і зрозуміє, не все так погано, буває ще гірше в людей в житті.
Знайомтеся, героїня нашої програми Оксана Олексіївна Попадюк. двадцять років тому народилася у мальовничому гірському селі Виженка Вижницького району Чернівецької області. Так склалася доля, що дівчина – інвалід дитинства, прикута до ліжка тяжкою недугою, дитячий церебральний параліч. Оксана здібна і надзвичайно талановита, руки в неї нерухомі. Незважаючи на це, вона малює зубами напівлежачи і пише вірші. Привіт, пише вам Оксана, яка та, що любить життя, якби вона його не любила, то давно б на цьому світі не жила.
Яке би життя не було, бо кожній людині дуже важко, кожній людині по-своєму, кожен має життєвий хрест. Не втрачайте віру. Любіть життя просто за те, що дана хвилина. Якщо дуже важко, знайте, прийде гарна, гарні емоції, гарні хвилини. Як ні, інколи буває у хворих людей, що смерть дивиться в очі. І дуже страшно. Але, незважаючи на той страх, треба посміхнутися і сказати, я ще живу і, і люблю світ, а світ любить мене. І це позитивне налаштування, навіть психологи кажуть, якщо людина позитивно налаштується, буде казати, у мене все нормально і буде краще. Ви знаєте, вона притягує добро і добрих, гарних емоцій людей.
Про себе Оксанка написала легенду «Як мене порятував ангел».
У мальовничому селі Виженка одна дівчина проживає, а ім'я їй Оксанка. Вона дуже щаслива, бо має прекрасних батьків, вірних, справжніх друзів. Вона ними дорожить. А ще вона велика оптимістка. Ліжко, на якому Оксанка проводить більше свого часу, називає троном, а себе королевою. Але не треба забувати, що вона звичайна людина, а як у звичайних людей бувають важкі хвилини. І тоді приходить на допомогу їй ангел. Ангел – це людина, яка вміє вислухати і порадити. Я її поважаю і дуже сильно люблю. Нашою з нею дружбою дорожу. Вірить Оксана, що саме добрий ангел допомагає їй.
Все добре. Бо я живу, я, до речі, досить гарно ходжу, хоч це трошки мало, а для мене дуже великий успіх. Я вже рукою трошки намагаюся писати пару букв, пару слів. Це було перше враження дуже, як я це зуміла. Я не знала, чи плакати, чи радіти, чи сміятися. Хотілося просто стрибнути високо-високо.
Найвірнішою подругою в житті для Оксани є її матуся. Ніжно називає дівчина свою маму чарівницею феєю. Матусю, пробач мені усе на світі.
Будь зі мною завжди, будь зі мною навіки. Я знаю, буде важко, але ми все переборемо на світі. Матері нічого не бояться, як їх, тільки як їх ображають їхні власні діти. Діти, бережіть матерів, вони найкращі в світі.
От народилася у вас дитина, лікарі вам сказали той такий страшний діагноз чи не сказали?
Не казав ніхто.
Як ви далі жили, коли зрозуміли, що то буде біда, будуть проблеми?
Боролися і тепер боремося за неї. Вже так було, що в одинадцять років в Чернівцях говорили, що вже нічого. Абсолютно. І ми боремося, холодну воду обливалися, що тільки не робили. І тепер боремося за нею. Возимо, і вивозимо на масажі, ходимо, кукурудзи лупимо бабам, щоб вони дивилися, буряки сапаємо, копаємо, щоб хтось повіз, щоб хтось привіз, щоб хтось до неї подивився.
І дивимося, що є покращення якісь.
Щоб хтось подивився.
Це їй допомагає фізичні вправи, чи така віра, що рука допомагає десь?
Фізичні вправи, кожен день фізичні вправи. Якщо з нею не працювати, з нею нічого не буде. З нею нічого не буде. З нею треба працювати як фізично, так і морально.
Сняться дівчині яскраві і насичені сни, поля, ліси, багато духмяних квітів, а вона, здорова, разом з подругами збирає букети. Мені приснився дивний сон, ніби лежу я на ліжку з прекрасним юнаком. Я повільно засипаю, він ніжно мене обіймає. Та раптом я прокидаюсь, і сумно стає мені якось, що було це все лише сном. Та сонце мене звеселяє, в віконце моє заглядає, та промені свої кидає і душу мою зігріває.
Найзаповітніша мрія Оксани – ходити.
Мрію, звичайно, ходити мрію. І прагну до цього, і йду, і фізичні вправи роблю. І тепер здоров'я покращилося. Я, напев... я трошки впевнена, є віра, що колись здійсниться моя мрія.
Є мрія і матеріальна – мати автомобіль. Старий запорожець, якого їй виділила держава дванадцять років тому, вже доживає свого віку. А Оксані треба їздити до лікарів, робити масажі. Будь-які спроби батьків якось вибити нову машину нічого не дали. Не було й результату від звернення до президента, в Чернівецьку облдержадміністрацію, райдержадміністрацію. Урядовці відзвітували, що звернення розглянуто. Згідно постанови Кабміну, Оксана Попадюк перебуває на обліку для отримання автомобіля як інвалід дитинства. Порядковий номер черги двісті вісімдесят чотири. Автомобіль вам буде виділено в порядку черги з оплатою тридцять відсотків вартості автомобіля. Але надії родина Попадюків не втрачає. Працюють і борються за життя. Нещодавно Оксана екстерном закінчила школу. Батьки принципово захотіли, щоб на урочистостях дочка була разом з випускниками.
І коли директор прийшов додому і сказав, що їй будуть вручати атестат, а я кажу, коли? А він каже, в неділю вдома. Ні, кажу, так не буде. Дитина буде получати атестат, де дітки, де дітки будуть получати? В Домі культури. От дитина буде получати в Домі культури атестат. Ми її привеземо, принесемо на другий етаж. І вона там буде. І ми привезли і принесли. І коли вже церемонія ця скінчилася, а чоловік пішов додому, не ждав нас, і ми довго йому дзвонили, вже по Дом культури закривався, ми її не могли зняти з другого етажа, бо ніхто не може зняти, крім тата. Ніхто не може зняти.
Оксана не має часу сумувати, завжди знаходить собі заняття. Диву дивуєшся, коли бачиш, як їй вдається малювати, тримаючи пензля у зубах. Самотужки оволоділа комп'ютером і пальцями ніг працює на клавіатурі та мишкою. Коли вночі не може спати, на мобілці так само пише твори. Нещодавно побачила світ збірка творів Оксани Попадюк «Моє життя у рідному краю». Диво! Так, справді, все це можна вважати дивом. Проте це ще й надзвичайне бажання жити.
Всім людям бажаю, щоб ви мріяли, надіялися, вірили і любили. І все тоді буде. Головне, головне знати, що як би там не було, все минає. Нічого вічного на цьому світі не буває. Навіть і ми, люди. Але життя прекрасне. Скільки мальовничих, мальовничої красоти, скільки природи. Це просто все вам найкраще. Цінуйте життя, бо воно прекрасне і воно у нас одне.
Цінуйте життя, бо воно у нас прекрасне, бо воно у нас одне.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.